Ось тут, у Снопківському парку, що в Галицькому районі Львова, знайшли останки людського тіла. Частини кісток побачили діти. Вони розповіли, що знайшли їх, коли йшли на риболовлю. Діти викликали поліцію. Людські рештки, окрім дітей, бачив і чоловік, який живе поруч із парком.
Вона десь з Криму. Я гуляю тут, бо тут живу, дивлюсь, згори лежить нога чисто, ну, з пальцями. Думаю, що м, думаю, ну, може, протез хтось викинув, ну, згори. Ну, та й все, пішов. Потім знов на другий день прийшов, дивлюсь, лежить далі та нога. А сьогодні дивлюсь, вже міліції повно. Постійно йду, тут вони сидять, вогонь горить.
Також Ігор розповідає, що в парку жили безхатьки. Близько двох років тому вони зникли, каже чоловік.
Ми так спілкувались, бо я тут гуляю часом, а потім вони раптово отак в один день щезли. Більше їх не бачу. Ну, десь роки два тому вже було. Пропали отак раптово в один день, там навіть речі всі лишились, ну, там, може, навіть подивіться там в бункері. Ну, от я ще так думав, що ну, або не могли так виїхати раптово.
Поблизу парку живе і Костянтин. Чоловік каже, що цей район не є кримінальним, а про рештки дізнався від правоохоронців.
Люди тут нормально ходять, в основному е, песики вигулюють. Ну, інколи бувають, е, приїжджають на, на машинах, там щось, сміття інколи викидають. Шокований, тому що такого вже не було давно, декілька років.
Тут є така недобудова, отам і юні особи, дівчата, хлопці там паркуром займаються чи щось там стрибають з тої заброшеної будови. Ну і безхатченки, літом особливо. Ми тут живемо, ну, років десь, можливо, десять. Це перший раз таке.
Усі ці версії перевірятимуть правоохоронці. Вони оглянули територію.
Кістки, частина кісток ніг, скажімо так. Що можна по кістках, можливо, і невідомо, що це за кістки ніг оприділити, ну, на вашу думку. Буде експертиза призначена, одна, друга, Д Н К, і тоді вже будемо від того відштовхуватися, що це є. Будемо бачити, що є, і будемо бачити, можливо, ще якісь є рештки, тоді вже будемо від того відштовхуватися. Що можна наперед говорити, коли є самі кістки?
Також поліція знайшла в парку інші частини тіла – тулуб та голову. Більше деталей не розповідають. Ірина Ферен. Новини на Суспільному. Львів.